Як захистити свій сад від численних шкідників, не вдаючись до використання хімічних препаратів? Існує чимало народних засобів для боротьби з комахами, в їх основі-природні компоненти, які не завдають шкоди ні рослинам, ні людині, ні навколишній природі. Через це подібні засоби користуються великою популярністю. Звичайно, відразу слід зазначити, що застосування народних засобів проти шкідників ефективно лише на самому початку зараження. Якщо ж комах полчища, то без хімічних препаратів вже не обійтися. Щоб не допустити розмноження шкідників, посадки потрібно регулярно оглядати і починати боротьбу з комахами при перших ознаках ураження. Крім того, щоб природні засоби показали максимальну ефективність, необхідно дотримуватися деяких правил. По-перше, токсичні речовини з настоїв і відварів досить швидко випаровуються на свіжому повітрі, особливо під яскравим сонцем. З цієї причини обробку рослин не бажано проводити вдень, перенести її на ранній ранок або вечір, коли сонце не таке активне. Крім того, для оприскування використовують виключно свіжоприготовані склади. По-друге, відомо, що рослинні настої і відвари рідко досягають високого ступеня концентрації і не надають такого потужного дії, як хімічні препарати. Тому ці кошти рекомендується використовувати неодноразово. Звичайний інтервал для оприскувань – сім-десять днів, щоб не завдати шкоди комахам запилювачів. Період цвітіння рослин обробки не проводять відвари і настої трав. Для боротьби зі шкідливими комахами дуже часто використовують настої і відвари різних трав. Розповімо про найпопулярніші і ефективних засобах. Пижмо звичайна. Дуже сильним ароматом, який не до вподоби багатьом комахам, володіє пижмо. Для приготування відвару візьміть один к свіжої пижма, можна замінити триста г висушеної трави і залийте її п'ять л води. Наполягайте півтора дня, потім поставте на вогонь і кип'ятіть протягом тридцять хвилин, злегка остудіть, процідіть і долийте холодної води, щоб отримати десять л складу. У відвар перед використанням додайте п'ятдесят господарського мила для кращого прилипання до листя. Відвар пижма допомагає в боротьбі з малиновим довгоносиком, суничним кліщем, малиновим жуком, пильщиком. Крім того, пижмо, як і полин див нижче, можна просто прив'язати до гілок яблуні. Своїм запахом рослини будуть відлякувати яблуневу плодожерку полин. Полин володіє сильними відлякують властивостями щодо комах і рекомендується висаджувати біля дерев в саду або по периметру овочевих грядок. Для приготування відвару полину один к підв'яленої полину заливають чотири л води, настоюють добу, а потім кип'ятять десять хвилин. Після цього відвар проціджують і розбавляють водою, доводячи його обсяг до десяти л. В якості прилипача додають п'ятдесят господарського мила.
Відвар полину застосовують проти довгоносика, попелиці, гусениць яблуневої плодожерки, листовійки, іглоду, чорнобривці та гетес. Для приготування настою береться вся надземна частина рослин, стебла, квітки і листя чорнобривців подрібніть і заповніть отриманою масою один-три відра, заповніть ємність доверху теплою водою чотири п'ять п'ятдесят ц і залиште на дві доби настоюватися. Перед використанням процідіть і розбавте наполовину водою. Настій чорнобривців застосовують для очищення ґрунту від нематод, його також можна додавати у воду для поливу. Ромашка аптечна. У ромашки аптечної для боротьби зі шкідливими комахами використовують листя і суцвіття. Подрібніть один к свіжої ромашки і залийте масу відром гарячої води. Настоїте дванадцять годин, після чого процідіть і розбавте водою у співвідношенні один три. На кожні десять розчину для надійного прилипання рекомендується додавати сорок мила. Настій ромашки використовують як акарицидно-інсектицидний засіб і застосовують для боротьби з кліщами, попелиць, гусеницями і ложногусеницями пильщиків чистотіл. Вісім корисних сервісів, які допоможуть заощадити на ремонті. Потужними інсектицидними і акарицидними властивостями володіють настої і відвари, приготовані з картопляної або помідорної бадилля, тому що у цих рослин в надземній частині міститься отруйний глікозид – соланін. Для приготування відвару з томатів чотири к свіжої бадилля подрібніть і залийте десять води, кип'ятіть тридцять хвилин, потім остудіть, перед використанням настій процідіть і розведіть водою у співвідношенні один три, щоб зробити настій з бадилля картоплі. один два к свіжої зеленої маси залийте відром теплої води і залиште настоюватися протягом декількох годин. Перед оприскуванням процідіть і додайте сорок мила для посилення властивостей. Застосовують засоби, приготовані з помідорною і картопляної бадилля для позбавлення від попелиці, павутинного кліща, совки, гусениць, ложногусениць пильщиків. Зелена рослинна маса повинна бути без ознак псування і гниття. В іншому випадку, борючись з комахами, ви поширите по ділянці грибкові хвороби, деревний попіл. Деревну золу багато садівники і городники знають як добриво і засіб для розкислення ґрунту, однак вона здатна на більше. Розчин деревної золи використовують і для боротьби з комахами-шкідниками. З її допомогою рятуються від попелиці, довгоносика, пильщика, агрусової вогнівки та інших шкідників саду та городу. Для приготування захисного засобу три золи заливають десять лукропу, потім додають сорок мила і дають настоятися протягом дванадцяти годин. Після цього розчин проціджують і оприскують їм рослини, якщо деревця і кущі ще невеликі, їх можна оподривати золою. Така процедура добре допомагає, наприклад, від попелиць. Крім того, Суху золу використовують для боротьби з суничним довгоносиком або для захисту полуниці садової суниці від сірої гнилі, тютюновий пил. Одне з найефективніших народних засобів для боротьби з шкідниками – тютюновий пил. Для її приготування висушення листя тютюну потрібно розтерти в порошок. Якщо тютюн ви не вирощуєте, то можете придбати готову тютюновий пил в спеціалізованому магазині. Використовувати її можна декількома способами, однак для садових шкідників більше підходить оприскування відварами або настоями тютюнового пилу, щоб приготувати настій. У відрі гарячої води розчиніть склянки тютюнового пилу і залиште на дві доби, періодично помішуючи. Після цього процідіть розчин і додайте до нього один стл рідкого мила, воно буде виконувати роль прилипача. Для підвищення ефективності в даний засіб можна додати деревну золу один стакан на вказаний обсяг розчину. Для виготовлення тютюнового відвару половину склянки тютюнового пилу залийте один л води, поставте на вогонь і кип'ятіть півгодини, постійно доливаючи воду до початкового рівня. Після цього залиште відвар настоюватися протягом доби. Через зазначений час процідіть його і розбавте водою у співвідношенні один два. Для того, щоб відвар краще тримався на листках, в нього можна додати десять господарського мила. Приготованим таким чином настоєм або відваром можна обробляти плодові дерева після цвітіння або не пізніше двох тижнів до збору врожаю. Під час обробки слід рясно змочувати рослини. Тютюновий пил застосовується для боротьби з попелиць, трипсами, листоблішками, гусеницями, ложногусеницями пильщиків, павутинним кліщем. Харчова сода. Проти шкідників саду використовують і харчову соду. Застосовувати її можна навіть під час цвітіння і плодоношення, оскільки для людини це засіб абсолютно нешкідливо. Содовий розчин надійно захищає плодові дерева від листогризучих гусениць. Для приготування інсектицидного кошти в відрі води розчиніть п'ять стл соди і два стл рідкого мила, приготованим розчином ретельно оприскати крону дерев. Через кілька днів процедуру повторіть, оприскування проводити до того моменту, поки всі гусениці з рослини не зникнуть. Використовують розчин соди і для боротьби з попелиць і довгоносиком. Для позбавлення від них застосовується не тільки оприскування дерев з пульверизатора. У самих запущених випадках можна спробувати буквально викупати шкідників в розчині. Для цього верхівки гілок, де найчастіше скупчуються колонії комах, умочіть в содовий розчин один соди на один л води, березовий дьоготь. Завдяки специфічному різкого запаху березовий дьоготь є прекрасним репелентом. Він відлякує не тільки шкідливих комах, але і дрібних ссавців. Препарат безпечний для людини і не викликає звикання у комах, купити його можна в різних місцях.
У звичайній аптеці, спеціалізованих садових магазинах, в інтернет-магазинах. Використовувати березовий дьоготь для боротьби з комахами можна двома способами. Перший – просочити дьогтем ганчірки і помістити їх в пляшки або інші ємності, які потім підвішують до гілки дерева або куща. Можна також обмотати ганчірками з дьогтем кілочки і вбити їх поруч з рослинами. Другий спосіб – приготувати з березового дьогтю розчин для оприскування. Його склад може різним. Пропонуємо такий варіант. В десять л теплої води розведіть два чл дьогтю, потім додайте туди п'ятдесят г натертого на терці господарського мила і розмішайте до його повного розчинення. Таким мильно-дігтярним розчином оприскують і чагарники, і дерева. Обробки проводять кілька разів за сезон. Перше оприскування проводять на початку розпускання листя. Подальші у міру необхідності з інтервалом в тиждень. Березовий дьоготь допомагає позбутися від вишневого довгоносика, глоду, плодожерки, агрусової вогнівки, павутинного кліща, попелиці, пильщика, обліпихової мухи та інших шкідників саду та городу. У боротьбі з комахами-шкідниками неоціненну допомогу нададуть вам комахи-хижаки. Сонечко, муха-жужелка, златоглазка, жужелиця. Вони харчуються попелиць, щитівками, павутинним кліщем, личинками хруща та іншими шкідливими побратимами. Причому невеликі хижаки істоти досить ненажерливі. Вони споживають таку кількість їжі, яке в три рази перевищує їх власну масу. Крім комах, зменшити чисельність шкідників на ділянці допоможуть і птиці, щиглик, синиця, дрізд, дятел, шпак та ін. Головне – залучити їх на свою територію. Як це зробити? Читайте в нашому минулому матеріалі.